Великоднє послання Високопреосвященнішого Агафангела, Митрополита Одеського та Ізмаїльського, постійного члена Священного Синоду Української Православної Церкви, архіпастирям, пастирям, чернецтву та всім вірним чадам Одеської митрополії Української Православної Церкви. Хрест перетерпів і смерть подолав, і воскрес із мертвих, даруй нам життю нашому. Господи, мир, як єдиний всемогутній. Улюблені у Господі, преосвященні владики вікарії, всечесні отці, дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Прославляючи чистим серцем Воскресіння свого Спасителя, яке для кожного з нас є початком нового, вічного життя, знову радіє весь світ видимий і невидимий, радіє весь Всесвіт. І причиною тієї невимовної радості стала впевненість у тому, що відтепер смерть для нас стала іншою, лише успінням. Кожен, хто вмирає у Христі, немов засинає до того моменту, коли труба ангела відновить його в день загального воскресіння мертвих. Саме тому смерть більше не страшна для християнина. Ніхто нехай не боїться смерті, бо звільнила нас смерть Спасителя, вигукує у Великодню ніч святитель Іоанн Златоуст у своєму слові на Пасху. Віра у Воскресіння Христове дозволяє церкві дати відповідь на запитання, якою є доля людини після її смерті і чи не завершується її буття в момент смерті. Христове Воскресіння, яке свідчить про те, що є майбутнє, вічне життя і найголовніше, кожен із земнородних, що живуть на землі, покликаний стати спадкоємцем цього вічного і блаженного життя. Святитель Феофан Затворник каже, що у Воскресіння Христовому ми бачимо припинення тління, що нас з'їдає, початок нового пресвітлого життя і світанку майбутньої вічної слави. Істинно кажу вам, хто вірує в мене, має вічне життя, запевнює нас з вами Христос. Беручи участь в урочистому богослужінні Світлого Великодня, з радістю вітаючи один одного словами «Христос воскрес», нам слід задуматися, що ж свято Великодня має залишити в наших душах, яку користь ми маємо отримати з нього для нашої безсмертної душі.
Спасительні плоди, які принесло людство Воскресіння Христове, мир і радість. Мир вам було перше вітання Воскреслого Спасителя учням, які зраділи, побачивши Господа. Саме тому церква під час богослужіння так часто закликає всіх до миру вигуком «Мир усім», бо це дар Творця своєму творінню. Апостол Павло від імені Христа просить усіх примиритися. Бог у Христі примирив із собою мир, не звинувачуючи людей у злочинах їхніх, і дав нам слово примирення. Він є наш мир, за допомогою якого Отець Небесний примирив з собою все, умиротворивши через нього кров'ю Христа Його і земне, і небесне. Неможливо, неможливо уявити більше смирення, щоб владика і творець цієї тварі просив у свого творіння примиритися з ним. Як актуальний цей заклик до примирення сьогодні. Третій рік наша рідна Україна страждає від війни та її наслідків. Сили, що поставили проти Бога, Його церкви, людини, намагаються звести в норму беззаконня, сіючи ворожнечу і ненависть серед людей, які є братами і сестрами у Христі. Спалюється людське життя, руйнується все, що творилося багато років важкою працею, знищується все живе, немов провісники апокаліпсису вийшли на останню битву добра і зла. Але ми, віруючі люди, виноград Христовий, знаємо, що світла радість Воскресіння Христового вселяє в нас тверду надію на перемогу правди і світла в нашому повсякденному житті, у скорботах та випробуваннях. Урочисті тієї перемоги потрібна нам завжди і особливо сьогодні. Дуже важкі часи переживає змучена війною Україна та наша свята, благодатна канонічна Українська Православна Церква, яка зазнає нападів та образ з боку противників її буття, засобів масової інформації та деяких політичних діячів, які, подібно до книжників і фарисеїв, розпинають її. Але все це нас ще більше зміцнює і переконує, що ми є істинною церквою. Адже Христос, Спаситель, теж був гнаний своїм учням в останні дні земного життя. Господь так і сказав: «Раб не більший за пана свого, якщо мене гнали, гнатимуть і вас». Але ми, осіяні світлом Воскресіння Христового, віримо, що істина неодмінно переможе. Настане час миру, коли ми всі, близькі та далекі, єдиними устами і єдиним серцем прославлятимемо триденно воскреслого Христа Життєдавця. Саме про це в ці великодні дні ми з особливою старанністю просимо Господа. Сьогодні ми Молимося Воскреслому Спасителеві світу, щоб Він послав мудрість нашому уряду і силу нашому народу впоратися з тим величезними проблемами, які гостро стоять перед нами. Нехай мир, любов Христова та справедливість завжди панують у нашому суспільстві. Тільки в такому разі ми зможемо по-справжньому бути вільними та незалежними. У нас один шлях до перемоги над злом – за допомогою діалогу об'єднатися спільними зусиллями церкви та держави у великій та відповідальній справі служіння добру та миру, скасувати недовіру державної влади до Української православної церкви, вирішити питання формування моделі законних відносин між державою та Українською православною церквою, щоб гідно долати труднощі та випробування. У єдності наша сила. Сьогодні всім слід серйозно задуматися про те, що Воскресіння Христове підносить нашу людську гідність, спонукає до виконання заповідей Господніх, зміцнює наші духовні та телесні сили у несінні життєвого Христа. Воно наповнює наше життя змістом, вселяє віру у майбутнє. Воскресіння Христове стало наслідком любові Творця до свого творіння. Любов Божа до нас відкрилася в тому, що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми отримали життя через Нього. У тому любов, що ми побачили Бога, але Він полюбив нас і послав свого Сина Всеблагого за наші гріхи. Говорить апостол Божественної любові Йоанн, тому і нам слід збільшити любов до свого Творця та ближніх. Тільки щира любов принесе бажані плоди воскресіння наших душ, викоріння ворожнечі та ненависті, зникнуть перешкоди та середостіння. Тільки так ми зможемо стати справжніми дітьми Божими і послідовниками Христа. На таємній вечері, звертаючись до своїх учнів, Ісус Христос сказав: «Тому дізнаються всі, що ви мої учні, якщо матимете любов між собою». На жаль, у наш час нам дуже не вистачає любові. У Великодню ніч кожен повинен запитати себе і відповісти, чи маю я таку любов, чи можу я називатися учнем Христовим? Правильна відповідь може багато чого змінити докорінно в нашому житті на краще. Видимим знаком майбутнього відновлення, оновлення та перетворення нашої улюбленої батьківщини стає зруйнований Спасо-Преображенський кафедральний собор. Він знову відновлюється та повстає з руїн завдяки невпинній молитві, подвигу та благородству духовенства Одеської єпархії, мешканців міста Одеси та всіх людей доброї волі. Ще раз доводить це, що неможливо зруйнувати святиню, яка подібна до Фінікса повстає з попелу. Ми віримо, що Господь дасть нам сили відновити цю національну святиню, храм-мученик, який як символ відродження міста-героя Одеси та української держави став свідченням незламності народного духу, його віри та прагнення на краще. І знову в рясному цвітінні старовинних каштанів, зелених розкішних платанів над нашим містом та країною попливе Великоднє «Христос Воскресе!» Ваше Преосвященство, дорогі владики, улюблені отці, брати і сестри, дорогі друзі, сердечно вітаю всіх вас із великим та радісним святом Світлого Христового Воскресіння. Нехай просвітить Воскреслий Господь ум наш світлом розуму Святого Євангелія, душу любов'ю Христа свого, серце чистотою словес своїх, щоб ми згідно звершували свій життєвий шлях, постійно перебуваючи в незмінних істинах Його спасенної віри, завжди зберігаючи між собою мир і любов. Бажаю твердо стояти у святій православній вірі, проявляти завжди мужність, ревно молитися та невпинно працювати на благо Святої Церкви та нашої рідної, багатостраждальної української землі, прославляти і дякувати нашому Господу за Його великі до нас милості, щедроти та свято вірити у наше з Ним Воскресіння. Христос воскрес!
Воистину воскресе!
Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський, постійний член Священного Синоду Української Православної Церкви. Пасха Христова, 2024 рік, місто Одеса.